Колись цей вогонь горів сам, маленький вогник серед великої темряви. Він не кликав нікого, але його сяйво бачили ті, хто втомився блукати вночі. Один за одним ви прийшли, тихо, без слів, наче тіні, що шукають тепло. І кожен ніс у руках гілку, просту, але справжню. І коли ви клали її у вогонь, він дихав сильніше. Тепер це вже не мій вогонь, це наш спільний дім серед холодної ночі. 100 вогнів, 100 голосів, 100 сердець, що б'ються в унісон із цим полум'ям. І я не знаю ваших імен, але відчуваю кожного, хто сидить поруч у тиші. Ми не просто слухачі, не просто ті, хто прийшов. Ми сім'я. І хай темрява пам'ятає, поки цей вогонь горить, ніхто з нас не залишиться сам. І ти став частиною цієї історії.
Горить, горить земля, кличе бій, іде орда. Сила є в серцях у нас, Аларія жива в цей час. Підіймай знамена, чути рим війна, крізь вогонь і страх.